Постав лайк і підпишись, поки твоє світло ще горить, бо деякі історії залишаються з тими, хто їх слухає. У новій квартирі Слава не міг спати, бо чув, стіна дихає м'яко, рівно, як велетенська істота. Він торкався, йому здавалося, що гіпсокартон теплий, живий. Одна ніч усе змінила. Стіна почала стискатись, мов грудна клітка, а потім з неї пролізла рука, довга, тонка, бліда. Вона шукала щось, і коли знайшла, забрала старі фото його родини. На ранок Слава хотів піти, але вся квартира була зашита металевими прутами. Зі стелі текла рідина, що пахла кров'ю, а в кутку хтось залишив напис: «Не дихай глибше, вона це чує». Настя працювала диспетчеркою екстреної служби. Вночі, як завжди, телефон мовчав, аж поки не пролунав дивний дзвінок. Слухавка тиша. Лише шепіт. Він йде. Він знає твоє ім'я. Вона поклала трубку. Через кілька хвилин знову дзвінок. І знову той самий голос, ще тихіший, ще ближчий. «Слухай», – сказав начальник, – «ці номери з внутрішньої мережі. Але з таких ліній уже двадцять років ніхто не телефонує, вони законсервовані». На моніторі вона побачила вхідний дзвінок з власного номеру. Дзвінок прийнявся автоматично. І на іншому кінці вона сама. Її голос, тільки слабший, наляканий. Щоночі вона слухала, як її майбутнє «я» просить не повертатися додому. Одного разу вона не послухала. І тепер записує дзвінки для наступної Насті. Малий Сашко боявся свого шафового отвору. Щоночі він закривав шторку, що прикривала вузьку щілину, і ставив перед нею стілець. Але щілина ніколи не зникала.
Одного вечора він прокинувся й побачив: шторка зсунута, а за нею око. Воно дивилося без моргання, без руху. Просто велике, чорне, мов порожнеча. Він кліпнув, око зникло. Наступного дня в школі він намалював це око. Вчителька знепритомніла, бо точно такий же малюнок колись зробив учень, що зник безвісти. Шафа вдома Сашка почала відкриватися сама. Мама не вірила, поки не побачила відбитки пальців на внутрішньому боці дверцят. Дитячі пальці. Але Сашко – єдина дитина в будинку.
В останній запис на диктофоні, який знайшли після його зникнення, було чути лише
Не дивися, якщо воно дивиться першим. Катя поверталася додому, коли побачила, що світло в під'їзді миготить. Нічого дивного. Вона зайшла всередину і натиснула кнопку ліфта. Двері відкрилися. Пусто. Але кнопка її поверху не працювала. Тільки підвал. Вона натиснула на кнопку виходу, та нічого. Ні двері під'їзду, ні двері ліфта не відкривалися. Поки вона розгублено бігала між поверхами, світло почало гаснути. Спочатку на верхніх, потім на нижніх. А тоді вона почула кроки. Важкі, шурхотливі, знизу. Катя кинулася на п'ятий. Там у кутку стояв старий чоловік. Він лише шепнув: «Якби ти не заходила сюди після опівночі, ти б вийшла...» І зник, залишивши по собі мокрий слід на бетоні. Коли світло згасло повністю, вона зрозуміла, що лишилася не одна. Двері відчинилися тільки зранку. Поліція не повірила її словам. Але камери показали, що в ту ніч Катя заходила в під'їзд. Двічі. Коли Марко приїхав до села на спадщину від діда, він не очікував нічого, крім старого будинку, зарослого саду і тиші.
Але вночі в домі з'явився запах. Незрозумілий, пряний, солодкуватий і водночас гнилий. Спочатку він думав, що це миші здохли під підлогою, але ні. Запах з'являвся тільки вночі, лише в певних кімнатах і завжди зникав на світанку. Одного разу він вирішив не спати. З ліхтариком сидів на ліжку і чекав. Година ночі. Запах почав сочитися з підвального отвору, мов би жива істота тягнулася назовні. Ліхтарик мигнув. І тоді він почув, хтось повільно дихав. Марко кинувся до виходу, але двері були зачинені. За спиною шелест, тупіт, подих. Він сховався у ванні, тримаючи в руці кухонний ніж. Щось ковзало за дверима. Вранці все було, як завжди. Запаху не було. Але в дзеркалі ванни з'явився напис: «Ти вже повернувся. Ми вже тут». У чернігівській глибинці одна бабця вишивала сорочки лише чорною ниткою. Казали, для небіжчиків. Та одну вишиванку вона подарувала молодій дівчині з міста. Та дівчина почала бачити сни, як вишиває когось іншого. Її руки самі брали голку. Одного разу вона прокинулася від болю. В долоні була чорна нитка, що виходила прямо з-під шкіри. Вона спалила сорочку, але через день її тіло знайшли серед попелу. На ньому нова вишиванка, ще темніша. У кожному місті є старі дроти, на них завжди хтось кидає кросівки. Але на околиці одного села люди клянуться, що бачили постать, яка сиділа на проводах, гойдалася і спостерігала. Очевидці кажуть, що вона обезображена, ніби зроблена з уламків телевізорів, дроту і людських рук. Після кожного спостереження в селі траплявся збій електрики. А одна дівчина померла. Її знайшли на горищі, повністю обмотану кабелем. В її роті записка.
Я залишився без сигналу.
На півночі Сумщини є озеро, якого немає на жодній карті. Місцеві кличуть його Мовчанка, бо над водою ніколи не чути жодного звуку. Ні вітру, ні співу птахів, ні дзижчання комах. Ніби все навколо затихає, щойно наближаєшся. Колись у ці краї приїхали троє рибалки з Харкова – Славко, Ігор і Валера. Вони шукали дикі водойми, і лісник із сусіднього села підказав їм координати. «Але тільки не ночуйте», – попередив він. Звісно, вони лише посміялися. Першої ночі все було спокійно, хоч і дивно тихо. Другої Ігор прокинувся від того, що Славко стояв біля води. Мовчки. Глянувши ближче, він побачив, що його товариш повністю мокрий, а його очі були відкриті, але порожні.
Ти що, купався?
Прошепотів Ігор. Славко різко повернув голову і прошепотів.
Він хоче ще.
І вказав на середину озера. Потім Славко зник, без плескоту, без крику, лише тиша й вода. Ігор і Валера намагалися втекти, але човен не заводився. Ліхтарі блимали, і тоді з води почали з'являтися руки мокрі й тонкі. Вони повзли до берега. На ранок знайшли лише Валеру. Він сидів на пірсі, дивлячись вдалечінь. Мовчки. Очі в нього були повністю чорні, а біля ніг стояла мокра дерев'яна табличка з написом «Тиша, його сітка». У студентському гуртожитку номер три є одна кімната, куди не заселяють вже понад двадцять років. Колишній вахтер розповідав, що колись там жив хлопець, який вивчав акустику. Він усе міряв, записував, проводив експерименти. Одного разу він заявив, що виявив у кімнаті щось дивне. Жодне його слово не мало відлуння, навіть у порожньому приміщенні. Він назвав це аномальною в'язкістю звуку. Через тиждень його знайшли мертвим. У кутку кімнати його диктофон, на якому було лише одне речення.
Вони їдять звук.
Відтоді кімната закрита. Але дехто каже, що вночі можна почути повну тишу.
У Запорізькій області є покинута хата. В її лісі вічно пахне димом, хоча пожеж не було. Хто спускається, бачить вогонь у повітрі, який не горить, а пливе. Один сталкер зняв відео, воно збереглося частково. У кадрі дитячі обличчя, які плавлять повітря, ніби від жару. І останній кадр – його рука, що палає, але без болю.
Запис підписано. Це не вогонь, це голод. Стара дитяча лікарня в передмісті стояла порожня вже понад тридцять років. Вікна забиті дошками, двері заварені. Але вночі біля неї досі можна було побачити слабке миготіння світла. Нібито хтось всередині ходить із ліхтарем.
Місцеві назвали її просто «Колиска». Колись тут була палата для немовлят, де, за словами колишньої медсестри, зникло шестеро новонароджених, без сліду. Ні крові, ні слідів, ні камер, лише металева колиска посеред порожньої палати, яка дивним чином не заіржавіла, поки вся інша будівля гнила. Олег працював фотографом, його захоплювали закинуті місця, і лікарня здалась ідеальною. З другом Владом вони перелізли через паркан серед ночі, пробираючись крізь бур'яни і биті шибки. «Ти чуєш?» – прошепотів Влад, коли вони наближались до другого поверху. «Вітер», – буркнув Олег. Але й сам уже почувався некомфортно. Палата знайшлась одразу. Серед обшарпаних стін, вкритих пліснявою, стояла вона, металева колиска, наче нова, блищала ніби тільки з заводу. «Жесть», – прошепотів Влад. «Чого вона така чиста?»
Олег підняв камеру. В об'єктиві щось клацнуло, лінза зловила тінь. Він зробив знімок, і в ту ж мить колиска почала повільно гойдатися. Не смішно. Влад озирнувся, думаючи, що Олег її штовхнув. Але той стояв нерухомо. Колиска гойдалася все сильніше. Метал скреготав, наче хтось різав повітря. І тоді з-під неї виповзла рука. Сіра, тонка, дитяча. За нею друга. «Ми йдемо!» – вигукнув Олег. Але двері, з яких вони щойно увійшли, були зачинені, наче зварені. З колиски вилізло щось, схоже на дитину, але з витягнутим лицем і чорними ямами замість очей. Воно повзло до них, співаючи хрипким голосом дитячу колискову, слова якої були навиворіт, як записані назад. Це не реально. Влад обливався потом. Коли істота наблизилася, світло згасло. В темряві лунали лише скрегіт металу і чиєсь важке дихання. На ранок знайшли лише камеру. На знімку порожня палата і порожня колиска, а на підлозі два тіні, що тягнуться до неї з кутка.
Якщо ти дослухав до кінця, значить, ти вже частина цієї темної сторони. Деякі з історій залишають слід, інші відкривають двері. Підпишись на канал, якщо після цього ти не будеш спати з вимкненим світлом.